Цікаво, це мені одному так здається, що деякі депутати останнім часом говорять так, ніби цитують підручник з психіатрії, але несвідомо. Читаю публічні дописи і приходить на думку: це ж не аналітика, не стратегія, не заклик до дії. Це демонстрація психоемоційних станів, які ми, як лікарі, добре розуміємо. Наприклад, або прокинетесь, або станете зомбі. Кармою стане смерть соціальна і фізична. Ми нічийні, попереду найтемніші часи. Країна закінчила підлітковий період. Вона або подорослішає, або зникне. Якби це сказав пацієнт на прийомі, я б подумав про кілька речей. Катастрофізація – це когнітивний стиль, коли майбутнє уявляється виключно в найгіршому варіанті. Фрази про смерть, темряву, зникнення – класика катастрофічного сприйняття реальності. Це не політичний аналіз, це мова тривоги. Дихотомічне мислення – усе або чорне, або біле, або ми зомбі, або герої. Або дорослішаємо, або зникнемо назавжди. Жодного контексту, розвитку, складності. Така структура мислення притаманна людям у стані хронічного стресу або при емоційно нестабільних рисах особистості. Синдром психологічної облоги. Ми залишилися самі, нас ніхто не врятує, ми нічийні. Це не факт, це відчуття. Типовий стан, коли внутрішній стан тривоги проєктується на зовнішній світ. Людина бачить не те, що є, а те, чого боїться. Інфантильна метафорика і патерналізм. Держава як підліток. Це створення образу нації як дитини, яка не може самостійно ухвалювати рішення. У терапії це називається регресивною позицією, коли людина знімає з інших суб'єктність і бере на себе роль єдиного дорослого. В публічній політиці така логіка дуже небезпечна. Усе це не є клінічним психічним розладом, але це дуже точні патерни, які описані в психіатричній літературі. І коли вони повторюються публічно, регулярно, емоційно, вони починають формувати середовище, атмосферу, мову, налаштовують людей на сприйняття себе як слабких, покинутих, приречених. І от що я думаю як лікар. Можливо, ці пости просто стиль, а можливо, неусвідомлений психоемоційний трансфер. Але проблема в тому, що це відбувається не в терапевтичному кабінеті, а в головах мільйонів людей. А ми все це читаємо, вбираємо і починаємо говорити тими ж словами. Тому питання, чи справді ми хочемо, щоб мова безсилля і тривоги стала офіційною мовою нашого політичного класу?